Вітаю наших підписників на каналі ProUA. Якщо ви ще не підписалися, то раджу вам це зробити, бо нашій роботі це дуже допомагає. Особливо, якщо ви дивитесь наше відео і в цей час натискаєте на кнопку «Підписатися». Ну, а ще ставити лайк або тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наше наступне відео. Ну і, звичайно, ми дуже раді кожному вашому коментарю. Чи згодні ви з нами, чи не згодні, це не важливо. Важливо, щоб існував діалог. Тим самим ви допомагаєте нашому незалежному каналу існувати і робити свою роботу. Знаєте, зазвичай я не торкаюся зовнішньої політики, якщо вона не має прямого відношення до внутрішньої політики. Ми вирішили на нашому каналі розділитися. Найкращі огляди стосовно зовнішньої політики робить Роман Безсмертний. Ви можете знайти його відео на нашому каналі. У нього є свій окремий плейлист. А я розповідаю про ті важливі речі, які турбують нас тут в країні. Але нещодавно навіть не Україна, а весь світ слідкував за дуже важливою подією, яку я не можу оминути. Це президентські перегони в Сполучених Штатах Америки. Тому що від того, що там відбувається, дуже багато залежить, що буде у нас в Україні і наша доля. Так сталося, що це найвпливовіша, найпотужніша країна світу, і, звичайно, від того, хто її буде очолювати, буде залежати, що буде відбуватися в світі. А я вам нагадую, у нас іде війна. І, звичайно, дехто в світі думає, що ця війна стосується тільки України і Росії. А я вважаю, що тут, на наших полях, починається Третя світова. Хоча багато хто зі мною може не погодитися, бо справжня Третя світова війна – це коли починається війна між супердержавами. Ну, наприклад, якщо б Китай воював з Сполученими Штатами Америки, це світова війна. Але я хочу нагадати таким історикам, вона не починалася з того, що в ній почали приймати участь супердержави. Вона не почалася саме тоді, коли Британія та Франція оголосили війну Гітлеру. Вона починалася трошки раніше, коли почалася війна в Іспанії. А до цього Японія почала бойові дії там, в Азії, проти Китаю. Так, офіційно, можливо, це 1 вересня 39-го року. Бо тоді весь світ зрозумів, що йде війна.
Але світові війни інколи починаються з невеличких конфліктів. Хоча нашу війну назвати невеличким конфліктом не можна. Вона сьогодні дійсно впливає на весь світ, навіть якщо світ ще цього не розуміє. Так от повернуся до виборів. Так сталося, що я 25 років в цій країні займався виборами. І навіть коли вибори йдуть в іншій країні, я дещо розумію, що там відбувається. І знаєте, дивлячись, як багато експертів спочатку, до того, як вибори в Сполучених Штатах не відбулися, майже на 100% нам розказували, що обов'язково переможуть демократи. І вся українська політика була зроблена так, що у нас наші політики, наша влада спілкувалася і робила ставку виключно на демократичну владу в Сполучених Штатах Америки. І вважалося таким чином, що начебто демократи нам допомагають, а от республіканці, де владу захопив поганий Трамп, нам допомагати не будуть. І, звичайно, дуже хотілося, щоб саме демократи залишилися при владі. Бо казали так: буде Байден або потім Харріс при владі, ми будемо отримувати допомогу. А прийдуть республіканці на чолі з Трампом, все закінчиться і нам хана. Тому, звичайно, розганялося, що Трамп не може перемогти. Класні ж американці розуміють, що цей фашист, цей монстр не може керувати Сполученими Штатами Америки. І як з'ясувалося, такий аналіз з реальністю нічого не мав. І, на жаль, саме такий аналіз формував недолугу, неефективну політику нашої влади стосовно Сполучених Штатів Америки. В деяких наших відео ми на це натякали. Ми показували, що ігноруючи ленд-ліз, ігноруючи народну дипломатію, ігноруючи діалог з республіканською частиною Америки, серед якої є і велика частка нашої української діаспори, ми багато чого втрачаємо. І що буде, якщо Трамп стане президентом? Це створить нам великі труднощі. І ось це сталося. Ну, давайте розберемо два пункти. Чому американці обрали Трампа, щоб українці це розуміли? Я видам, звичайно, свою версію. Версію політтехнолога. Людина, яка розуміється, як і чому люди голосують. І що таке сьогодні для американців вибори. І нагадаю, як це відбувалося в Україні. І друге, що нам робити тепер, коли Трамп став президентом. Ну, почну перше. Давайте я вам нагадаю на ті процеси, які відбувалися у нас в Україні і які я вважаю дуже схожі на сьогоднішні американські. Мені часто закидають, що критика Порошенка великої кількості експертів і привела до влади Зеленського. Ну, звичайно, це помилка. Я не працював на Зеленського, я розумів всі ризики приходу Зеленського до влади, але дійсно я критикував Порошенка. Знаєте, як по-українськи називалися вибори 19-го року? Дехто казав, що це електоральний майдан. Чому? Коли українці не задоволені політикою влади, вони виходять на Майдан. Так от, після Майдану 2014 року, розуміючи, які ризики несе на собі народний бунт для країни, люди вже на Майдан виходити не хотіли. Але коли Петро Олексійович прийшов до влади, він нам багато чого обіцяв. Він обіцяв закінчити війну, він обіцяв побороти корупцію і жити по-новому. Він обіцяв виконати всі ті запити, які виникли на Майдані, бо він прийшов до влади саме завдяки Майдану. І вже влітку 2014 року було зрозуміло, з війною щось не так, чомусь з'явився Медведчук, без допомоги Порошенка його поява була б неможлива в країні. Корупція почала розцвітати, і корупціонери Януковича були замінені на корупціонерів Порошенка. А ще було багато брехні і багато невиконаних обіцянок. І саме проти цього люди вийшли на Майдан в 2019 році. А Майдан відбувався біля виборчих дільниць. Вони проголосували проти Порошенка. Чому за Зеленського? Тому що саме Зеленський тоді здавався людиною, яка не системи, яка прийде і буде все міняти. Бо до цього, як тільки людина приходила з системи, Ющенко замінив Кучму, він був системи. Потім Янукович замінив Ющенка, він був системи. Потім Порошенко замінив Януковича, він був системи. І люди більше не хотіли людину системи. А Зеленський був не системи. Якщо б не було Зеленського, ми б обрали Тимошенко, повірте мені. Я добре пам'ятаю соціологію. Але якщо з'явився чоловік не з системи, в нього були всі шанси. Так, звичайно, у другому турі я голосував за Зеленського. Я не знав, хто такий Зеленський. Ніхто не знав, хто такий Зеленський. І була надія, що, можливо, ця людина буде швидко вчитися. Ця людина зрозуміє, що якщо ти приходиш в корумповану систему, яка вичавила з країни 9 мільйонів людей, стільки поїхало українців, не бажаючи тут жити. Якщо вона розвела корупцію, якщо вона породила Порошенків і його друзів, систему треба ліквідувати. Приклад брати, наприклад, у Саакашвілі. Вони колись це в Грузії зробили. На жаль, буду коротким. Наші сподівання не виправдалися, а наші страхи підтвердилися. Система поборола Зеленського. Він просто її очолив, не виконавши жодної обіцянки. І не виконавши обіцянку про один термін.
І, звичайно, сьогодні ми знову стоїмо перед новою електоральною революцією. Тільки сьогодні нас впевнили, що вибори неможливі. Але це окрема тема. А чому я вам так довго розказую про нашу історію? А тому, що в Сполучених Штатах Америки відбулося те саме. Це не голосування виключно за Трампа. Хоча, звичайно, його політична секта там існує. Трампоботи, безусловно, є. І я розумію, чому Трампа вони вважають своїм лідером. Я особисто його прихильником не являюсь. Але це голосування проти брехні і неефективної політики, і невиконання обіцянок саме демократами. І я вам так скажу, там є дуже багато схожих речей на сьогоднішню українську владу. Мало хто з вас знає, що Байден приходив з обіцянкою бути при владі один термін. Тому що здоров'я вже у нього не те, щоб бути при владі 8 років. Він ледь-ледь дожив до закінчення першого терміну. Але не хотів віддавати владу і тримався до останнього. Він вже не міг стояти на ногах більше одної години, а все не міг полишити владу. І там теж у демократичній партії, на жаль, політика останніх років – це політика брехні, обману. Коли вам кажуть, ми ліберали за свободу, але свобода придушується, розростається великий чиновничий клас людей, які ефективно країну не правлять, а правлять так, щоб добре жилося чиновникам, щоб у них був сенс існування, щоб кількість їх збільшувалася, але якість життя американців ні. Там вони будували державу, яка втручається в економіку. І економіка, і бізнес Сполучених Штатів Америки не хочуть цього, щоб втручалися, підвищували податки. Ну і, звичайно, демократи втратили свій зв'язок з електоратом і провели вкрай погану кампанію. Зазвичай у них є внутрішня партійна демократія. Той же Трамп не прийшов і не захопив владу в республіканській партії просто як якийсь диктатор, як його малюють. Він пройшов всі відбори, праймерісі так звані, переміг в них, його обрали не чиновники з республіканської партії, його обрали республіканські прихильники. А Байден цього не зробив. Ніякого праймеріса не було. І Гарріс була призначена просто за наказом. Якщо порівнювати, хто більш демократичний, демократи чи республіканці, для мене відповідь очевидна – республіканці. Не буду вас довго мучити аналізом, скажу просто. Американці вийшли проти демократів. Неефективна політика демократів, брехня, підтасовка фактів, Жага до диктату, до розширення диктату чиновників з Вашингтону. Все це американцям не сподобалося. Подивіться результати. Велика кількість американців більше не захотіли це терпіти. На жаль, іншого кандидата, ніж Трамп, у них не було. Бо він пройшов внутрішню партійну конкуренцію. Ну і скажемо, чому? Ну тому що хоч йому і 79 років, він трохи молодший за Байдена. Шалена енергія. Шалена енергія і активність. І чому голосували американці за нього? Тому що їм хочеться оцю систему бюрократичну зламати. І повинен бути такий божевільний. Згадайте, хто зламав таку систему колись в Грузії? Божевільний Саакашвілі. Пам'ятаєте, як його сприймають? Хто ламає цю систему в Аргентині? Божевільний Мілей. Хто є прихильником Мілея, Саакашвілі і Трампа в Британії? Доволі божевільний Джонсон. Ну, ви ж не будете заперечувати, що Джонсон – друг України. Він казав, ви неправильно його сприймаєте. Він лягати під Путіна не буде. Порівняйте, будь ласка, політику Демократичної партії, починаючи з 2014 року, і політику Трампа стосовно України і стосовно цієї війни. Обама зробив все, щоб, не дотримуючись Будапештського меморандуму, здати росіянам Крим і вмовити нашу владу на той час не робити супротив російським військам. Обама досі головна людина в Демократичній партії, якщо ви не знаєте цього. Це не друг України. Байден, з одного боку, декларативно нам допомагає, а реально справжньої допомоги ми так за весь час і не отримали. І це питання ленд-лізу. Саме республіканці добивалися закону про ленд-ліз, який просаботував Байден. Чому ви вважаєте, що Харріс робила би щось інше на посаді президентки і була б більш рішучою? Про рішучість саме Трамп надав нам летальну зброю перший раз ще до 22-го року, коли був президентом. Саме він доволі радикально діяв проти ісламістської влади Ірану. Саме він розбив російських найманців в Сирії. Я не думаю, що він ляже під Путіна. Так, я поясню, що я думаю, чому він вважає, що цю війну треба закінчувати перемовинами.
Це буде дуже неприємна річ, тому що він не вірить в ефективні дії нашого українського уряду. Ви що думаєте, що оточення Трампа не знає наших реалій про нашу владу? Вони не знають про шалену корупцію? Вони не знають про те, що більшість грошей у нас іде не на оборону, а на забезпечення роботи нашого величезного чиновничого апарату, про шалений розгул благоустрою, який йде по наших містах. Ми такого не бачили за всі роки незалежності. Про те, що військове наше керівництво обороною не займається, про непобудовані лінії оборони, про те, що ми не розгорнули своє виробництво зброї. І от скажіть мені, будь ласка, з одного боку він знає, що в Україні шалена пропаганда про те, що він фашист, агент Путіна, а з іншого боку, цій країні треба допомагати. Знаєте, як це називається? Коли ти просиш допомоги у людини, яку ти показуєш, що ти його ненавидиш. Соціальна шизофренія. Нам щось треба робити. Тепер нам треба жити з президентом Трампом. І просто прийти до нього з вимогами нам продовжити допомогу нема ніякого сенсу. А що треба робити? Якщо б я радив нашому президенту якимось чином налагоджити діалог з Трампом, то він би був такий. Я особисто критикував план перемоги Зеленського. Чому? Тому що в тому вигляді, в якому він є, це план і аморальний, і нездійснений. Чому аморальний? Якщо ти сам нічого не зробив, не заробив свої гроші, то йти до сусіда і казати «дай мені грошей» – це аморально. Якщо ти сам себе не захищаєш, не б'єшся і кажеш «захисти мене», витрать свої ресурси на мене, коли я свої не витрачаю, це аморально. Коли ти сам програєш в казино свої гроші і знову займаєш у сусідів, це аморально. І, звичайно, це нездійсненно. Ніхто не хоче мати з тобою справи. Я не проти всього, що вимагав президент від наших союзників. Але мінятися нашими надрами і обіцяти після війни, щоб наші солдати замінили американських солдат в Європі, це неправильний обмін. Оці пункти я прибрав би і зробив би по-іншому. План Б перемоги виглядав таким чином. Я би звернувся до Трампа і сказав, ми готові виконати 7 пунктів. Тотально скоротити наш державний апарат, бо ми витрачаємо на нього шалені гроші. А ці гроші підуть на оборону. Почати міняти корумпованих чиновників на ветеранів.
Ми створимо іншу армію. В нашій армії не буде бюрократії і корупції. Там будуть залишатися професійні воїни, які будуть здатні зупинити ворога. Ми все для цього зробимо. Ми всі гроші, які отримуємо від вас, заробимо. Не всі, але як мінімум 80% пустимо на оборону. В країні ми не будемо витрачати гроші на благоустрій, на бруківку, на сади, на ремонти, якщо вони не стосуються оборони. І ми будемо жити по принципу «все заради перемоги, все для фронту». І головне, навіть під час війни ми будемо справжньою демократією. У нас не буде закритих кордонів, у нас не буде ловлі людей на вулицях, у нас будуть вибори, у нас будуть референдуми, у нас буде вільна журналістика. Так, військова цензура і заборона ворожої пропаганди під час війни буде, але буде нормальна конкурентна журналістика. І ось все це ми будемо робити з вами або без вас. І саме такий план треба вам підтримати зброєю і всім іншим. І ось такий алгоритм, мені здається, буде працювати. Але потрібні радикальні зміни. Бо Трамп – це не Байден. Трамп – це людина, яка звикла жорстко домовлятися. І їй можна запропонувати такий договір. Ми готові перемагати ворога і зробимо все з вас або без вас. А якщо ви хочете бути з нами, нас треба підтримати. І знаєте, що я думаю? Звичайно, у Трампа є ілюзії, що можна всадити за стіл переговорів і Путіна, і Зеленського. І ось коли він зрозуміє, що це ілюзії, Путін за стіл переговорів сідати не буде, йому невигідно. Ця війна – це його суть, він від неї залежен. Він вже розуміє, що якщо війна закінчиться, особливо його поразкою, його влади не буде. Це хижак, який вже випив крові, його можна тільки ліквідувати. Сам він своє криваве полювання не закінчить. І не з Зеленським треба домовлятися про стіл переговорів. Якщо Зеленський сяде з ворогом за стіл переговорів, його влада закінчиться теж. Домовлятися в Україні треба з українським суспільством, бо саме завдяки стійкості українського суспільства, громадянського суспільства, ми ще живі. Саме тягар війни на цьому суспільстві, а не на нашій корумпованій, неефективній владі чиновників. І, звичайно, з Путіним теж не можна домовитися, якщо не відірвати йому голову. Тому план Трампа повинен бути таким: домовитися з українською владою, яка виконає вимоги українського суспільства і допоможе йому перемогти ворога, який і відірве голову Путіну. А наш з вами вклад в це – це збір на дрони, який ми ведемо, і про який я зараз покажу вам наш звіт. Не панікуємо, донатимо на сили оборони, купуємо дрони разом з нами і віримо в те, що ми в цій війні переможемо. Я дякую всім, хто надсилає нам кошти. Ці донати нам дуже важливі. Ми в травні почали свій збір, щоб купити 25 мавіків для нашого підшефного підрозділу Нацгвардії, який займається керуванням великих бомберів. Тих самих, які росіяни називають Баба-Яга. Вони палять і знищують тяжку ворожу техніку. Окупанти не знають, куди їм подітися. А ми купуємо для них мавіки, такі невеличкі дрони для розвідки, які знаходять для них цілі і роблять це вночі, тому що в них є тепловізійна камера. На сьогоднішній день ми зібрали вже 3 мільйона 174 тисячі 906 гривень завдяки вам. І закупили 17 мавіків. Ще трошки залишилося для остаточного нашого закриття збору, щоб ми відправили хлопцям останній 25-й мавік. Тому не зупиняйтесь. Як нам донатити? Зараз на екрані ви побачите, по-перше, два QR-коди, які можна сосканувати, якщо ви дивитесь це на плазмі або по телевізору. А ще є номери наших рахунків в Приватбанку і в Монобанку. А якщо ви підете в наш опис, там є прямі посилання. Я дякую кожному з вас за кожну вашу гривню. Ви молодці. Всі ми разом таким чином переможемо.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Слава силам оборони, смерть ворогам. І давайте палити росіян разом з нашим каналом і нашими хлопцями, які керують великими бомберами.